Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Президент Зеленський підписав закон про зміну адміністративно-територіального устрою Криму. Він, зокрема, передбачає декомунізацію та запровадження нового районного поділу, а також дозволяє Кабміну затвердити на території півострова тимчасові територіальні громади, на основі яких можна буде створити військові адміністрації. Про деталі поговоримо з Февзі Мамутовим, головою громадської організації «Кримські татари Одещини». Февзі, вітаю.
Вітаю вас.
Очевидно, що Україна готує майданчик на період після окупації півострова. До речі, про це йдеться у пояснювальній записці до самого, законопроєкту тоді, а тепер закону. А що тут важливе? Як може змінитися адміністративно-територіальний устрій?
Важливо, що ці кроки вже робляться. Ми розуміємо, що з початку повномасштабної війни деокупація Криму дійсно кожен громадянин України цей факт бачить і вірить в нього. І прийняття цього закону, він дозволяє розблокувати, він вже розблокував ці 70 топонімів, які були прийняті при президенті Порошенко, потім вони були тимчасово заблоковані. І зараз вже ми можемо використовувати ті самі назви, які були декомунізацією, і старі назви, які були кримсько-татарськими.
Угу. А ви б могли навести приклади хоча б пари таких топонімів для розуміння?
Так, в нас є, наприклад, назва Бахчисарай, да, вона не змінювалася, назва Джанкой і так далі, але є дуже багато назв, наприклад, це нехай буде селище, яке називалось Тарахташ, зараз воно називається село Дачне. Ну, тобто це кримсько-татарські назви, які Білогірськ, він зараз так називається, але його справжня назва – це Харасу Базар. І це ті назви, яких намагались позбуватись совєти, радянська влада, коли переокупували, так скажімо, Крим після німців.
Угу. Февзі, а чи буде змінено назву міста Севастополь?
Тому це дуже важливі кроки, і коли ми повернемось, перейменування повинно бути до кінця вже, і всі назви потрібно повертати, звичайно. А формування військових адміністрацій і нових там ОТГ, які в нас є на території вільної України, це теж вирішення питань, з яким ми вже, це сценарій, з яким ми вже повинні заходити у вільний український Крим, щоб момент оцієї стабілізаційного періоду він був якомога найкоротшим, і щоб вже не було повноцінного життя на території вільного українського Криму.
Февзі, ми кілька місяців тому з вами обговорювали, що вже зараз, тобто кілька місяців тому, треба починати готувати чиновників, українських чиновників, які будуть працювати у тих самих військових адміністраціях на території деокупованого Криму. Чи ведеться зараз ця робота? Що вам відомо?
Так, є резерв, куди можна заповнювати анкету, і потім вже з цього резерву буде бачитись, кого можна задіяти в нових деокупованих територіях. Це не тільки територія деокупованого Криму, це територія і Донбасу в тому числі. Ну, робота дійсно ведеться, і ми розуміємо, що дуже багато, дуже багато людей, які бажають створювати нову українську реальність в нашому українському Криму. І це дуже важливо, що дійсно на момент, якщо не помиляюсь, місяці два тому більше, ну, вже тисячами вимірювалась кількість людей, які заповнили цю анкету для подання на резерв. Там певна анкета, а потім вже протягом 5 днів ти заповнюєш, проходиш такий собі тест, як шуткувала пані Таміла, ну, та, що вона каже, що це щось на кшталт IQ-тесту, але, ну, там трошки коротше. Ну, так, резерв є, і нам потрібно його готувати.
Так, зрозуміла. Угу. Февзі, от які процеси нині тривають у самому Криму, серед силовиків та тамтешньої так званої влади? Є дані, що вони повивозили свої родини і самі за будь-яких умов намагаються виїхати до Росії, але багато кого примусово там змушують залишатися. Це так?
Так, дійсно, ну, тиск на місцеве населення, ви ж бачите, кожного дня проходять обшуки, кожного дня проходять затримання. І чим ближче деокупація, тим більше успіхів у ЗСУ, тим більше тиск на місцевих, на тих, хто очікує дійсно українську армію там, на території Криму, буде більше. Це логічно. І що роблять вони? Вони продають нерухомість, вони збираються тікати з Криму і відправляють свої родини. Але це не відміняє той факт, що в той самий час, коли вони роблять ці дії, вони продовжують робити ті самі злочини в, мабуть, навіть більших масштабах і з більшим розмахом із-за страху, який, зрозуміло, в них з'являється з наближенням зустрічі з нами, ЗСУ.
Ну і все частіше лунає теза, що Крим можна звільнити не військовим шляхом. А чи є наразі підстави розраховувати на альтернативні заходи? Ну, скажімо, на дипломатичні?
Якщо аналізувати всі експертні думки, які я чув колись, я розумію, що не військовим шляхом нам не вдасться деокупувати Крим, просто тому що ми ж з вами розуміємо, що це щось на кшталт ігли Кащеєвої. І саме там, саме це і є той факт, який вони втратять, от Крим. Якщо вони втратять, це вже не дасть ніякого, він не зможе дати ніякого пояснення, не зможе це продати як перемогу. Ні в якому разі. І ми розуміємо, що там вже буде ставка до останнього боротись за це. Але якщо відрізати всю логістику, ну це вже військові такі нюанси, відрізати ту логістику, і зараз ми бачимо, як щільно працює кожного дня, працюють наші Збройні Сили України і ефективно працюють. І ми розуміємо, що ГУРМО вже навіть навідувався до Криму, і це теж певний показник, в тому числі з моральної точки зору. Тому нам залишається тільки працювати тут, в тилу, і вірити в перемогу, вірити в наближення і бути готовими до того, щоб реалізувати цей сценарій Після деокупації Криму.
Угу.
Реалізувати цей сценарій стабілізаційного періоду.
Наостанок хочу спитати, чи ви особисто готуєтеся до того, що після деокупації переїдете до Криму і очолите певну посаду? Це ілюстрація, якщо так, то чи це є ілюстрація загалом кримсько-татарської спільноти в Україні?
Цікаве питання. Я думаю про це. Якщо мене дійсно покличуть туди з певною місією, і я буду розуміти, що я буду чимось там корисний, якщо буде таке бачення, то я, звісно, поїду туди і буду працювати на, так скажімо, українізацію, таке грубе слово, але це факт. І на кримсько-татарськість цього регіону, на те, що він заслуговує, і те, що представляє собою. Сьогодні я розумію, що намагаюсь бути корисним в Одеській області. Тут є певна команда, яка навіть, я сподіваюся, що якщо я поїду туди, і дійсно і команда поїде зі мною, тому що без них я як без рук. Треба бути там, де ти корисний.
Погоджуюся з вами. Я дякую, що ви долучилися до нас сьогодні. Февзі Мамутов, голова громадської організації «Кримські татари Одещини», був на зв'язку з Live Studio. З неодмінною і постійною вдячністю до Збройних сил України за те, що ми сьогодні можемо працювати кожен із нас, ба більше за те попередньо, що буде деокуповано Крим військовим або невійськовим методом. Нам підходить будь-який. Я дякую, що були з нами. Бережіть себе.